Так, очередной заказик, очередне замовлення. Компанія Choice Ukraine. І тут є гарні, просто гарні продукти. Зараз я вам покажу, що тут у нас є таке цікаве. Ось, ось, пакетик впав. Впав пакетик. Так, ось таке. Ой! Під наклоном все. Усе під наклоном. Так, що тут у нас ще є? Ось таке. І ось таке. Так, отакий дуже гарний набір. Компанія Choice Ukraine. Це зубні пасти. Це у нас що там? Фітотоник для вмивання замовили. Та фітотоник для сухої для шкіри. А то у нас. А, це фітомус і фітотоник. Ось так от. Здесь десь приблизно на, зараз вам скажу наскільки, на 1500 гривень. І з них 30% доходу це 500 гривень. Тобто 500 гривень я заробив на цьому замовленні. Ну, ось так воно працює.